Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Пекельний Казан. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний плов в афганському казані. Що нам ось потрібно? Це цибулька 500 грамів, м'ясо 800 грамів, морковка кіло, барбариск, той, що я собирав, сушив. Рис в мене такий буде basmati, тут його пів кіла, я його вже замочив, промив, потім приправа для плову. Так, все, починаємо. Так, першим ділом ми що робимо? Ставимо казан на вогник, наливаємо сюди олійку. У мене казан 10-літровий. А поки олійка розігрівається, ми приступаємо до нарізки м'яса. Нарізаємо м'ясо. Так, все, м'ясо ось нарізали такі хаотичними кусочками. Відправляємо його смажитись. М'яско. Так, поки м'ясо смажиться, ми беремо, нарізаємо цибульку. Нарізаємо цибульку. Так, цибульку нарізав такими полукольцями. Поки її відставляємо, хай м'яско трішки просмажиться. Тепер прийшла черга до морковки. Морковку беремо на тертушку, натираємо на маленьку ячеєчку. Ладно, шучу. Нарізаємо соломинкою. Так, м'яско просмажилось хвилин 5-7, додаємо цибульку. Смажимо ще хвилин 5. Саме головне, не забувайте помішувати, щоб воно не підгорало. Так, все. Морковку нарізали, поки відставляємо в сторонку. Хай м'яско із цибулькою просмажиться. Закидаємо морковку. Смажимо ще хвилин 5-7 і будемо заливати водичкою. Так, вливаємо кип'яточок. Влив водички де-то грамів 600-700. Кидаємо тепер спеції, барбариски беремо. Приправа до плову. Зірвак повинен бути трішки пересолений. Я де-то дві ложечки кидаю. Перемішую. Ой, який колір чудовий, мені дуже подобається. Кидаємо часничок. Зачиняємо. Провіряємо клапана і коли тиск починає пропускати, засікаємо з цього моменту 10 хвилин. Так, з цього моменту вже коли клапани почали пропускати тиск, притишуємо вогник на мінімум і засікаємо 10 хвилин. Так, 10 хвилин пройшло, виключаємо і йдемо спускати тиск. Так, на подвір'ї дуже чудова погода. Спускаємо тиск. Так, відчиняємо.
Ой, запахи які. Так, засипаємо рис тепер. Комфорочку підпалив, щоб воно кипіло. Так, все, рис висипав, водички додавати не треба, бо рис і так вже покритий. Я з водичкою вначалі вгадав. Тепер іще один часничок погружаємо сюди і все зачиняємо. Комфорочку підпалили на всю і чекаємо, коли клапан заново почне свистіти. Так, з цього моменту, коли вже клапани почали пропускати, засікаємо 8-10 хвилин. Та притишуємо вогник. Так, все, 9 хвилин пройшло. Знімаємо з вогника та йдемо спускати тиск. Все, спускаємо тиск. Так, відчиняємо. Так, красота яка. Так, дістаємо плов. Запахи просто бомбезні. Так, ось де такий плов вийшов. Правда, не дуже розсипчастий, зразу кажу. Ну, по смакові прям бомбезний. Просто така смакота. Просто шикарний. По смакові дуже бомбезний. Надо було його не замачувати, а кидати просто промить і все. А так просто бомба. Мені подобається. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, прожимайте вподобайки. Всім смачного, до зустрічі!